Прийшла, хочу зняти трішки такої краси. Бачите, вже розпускається. У нас сьогодні вітер, холодно. Ну, як холодно, тепло, а вітер є. Єдине, знаєте, що мене ось турбує, це сміття. Дуже багато людей це все викидають. Просто так. Хоча у нас є тут смітник, стоїть смітник при виїзді. Така краса. Цінуєш це все. Раніше, ну, мені подобалося дивитися на природу, все, але зараз це ціниться набагато-набагато, як кажуть, цінніше, начебто ось так. Да, дивіться. Ну, краса. Ще б ця проклята війна б закінчилася і було б дуже-дуже добре. Такі маленькі, такі пухнасті. Такі пухнасті-пухнасті. Це перші, і вони, напевно, самі такі пухнасті. Супер. Знаєте, таке відчуття, ось тут приїздиш сюди, ну, тут у нас трішки, як кажуть, лісу, вода, і так якось спокійно. Хоча більшість українців зараз живе неспокійно і в надії, що закінчиться війна. Сонечко вийшло так дуже добре, світить, дуже гарно.
О, ще, знаєте, спокій, хочеться в душі, щоб був спокій у кожної української жінки. Але сьогодні вітерець. Тут собаки бігають, і вони вже чекають, що ми їм щось дамо. Але ми нічого давати не будемо, бо у мене нічого нема. Взагалі я беру щось з собою, а тут нічого нема. Ось так. Так, дівчата, приїхала моя посилка. Зараз покажу, що замовляла, але хочу показати, як воно все гарнесенько запаковано. Ральф чекає, що це йому якісь смаколики прийшли, але це не смаколики, смаколики нам. Ось таке повидло я замовляла. Ну, зараз я відкрию, більш детальніше покажу вам. Ось таке, це на розетки зараз проходить акція, тому вирішили з сестрою замовити. І таке, знаєте, приємне здивування, що ось так запакували. Дуже все гарнесенько. Ти будеш їсти його? На. Будеш? Кузя. Кс-кс-кс-кс. Ні, не будеш. Так, дівчата, значить, отримала я ось таку посилку, як я вам показувала. Замовляли ми разом з сестрою, це була її ініціатива. Значить, замовили ось таких по 6 баночок по 635 гривень, повидло яблучне. Чому я таке люблю повидло? Тому що воно, ось якщо пекти з них круасани або щось таке листкове тісто, воно не розповзається. У мене дуже багато варення, я закриваю, але ось таке повидло ми дуже полюбляємо. І на піст, зараз скоро буде йти через 3 тижні, піст почнеться, мені дуже воно підходить. Яблучне взяли повидло і ось таке яблучно-вишневе 3 баночки. Зараз я десь немає у мене, напевно, сестра забрала ціну. Ну, ціну я підпишу. Так, і завозила дітей зранку, ну, в школу, в училище Ваню, потім зайшли в АТБ. Я ще в АТБ забула купити такі товари. Ну, я кажу, у мене такий тиждень був не дуже активним, скажімо так, голова була забита своїми проблемами. І тому зайшли зараз в АТБ і купила, що мені потрібно ще. Звісно, інколи я ходжу і купляю, знаєте, пишу список, готуюся до цього і нічого не забуваю купляти, а іноді ось так, як цей тиждень, забуваю. Так, що купила? Ваня любить ось таку плюшку. Давайте по чеку. Так, перше у нас іде щоденні ось такі прокладки. Я їх дуже полюбляю, дуже давно їх беру, вже дуже давно. Але зараз вони по акції 45,90, це була їх колись така ціна. Зараз вони десь коштують 75 гривень, а ціна така нормальна, знижка така. То я взяла 45,90, ось такі, тут у нас 40 штук, але я кожен день їми не користуюсь. Далі взяла туалетний папір, ну, ми беремо обухів, не бачу нічого такого Ну, що беру обухів. Деякі люди не беруть обухів, по 12 гривень. Так, взяла ще ось такі прокладки були по 25,90 по акції. На жаль, мої улюблені не були по акції, тому я вирішила взяти ці, спробую. Хоча я знаю, що мені не сподобається, бо ті дуже люблю. Цукор взяла 28,40, ну це його стандартна ціна вже. Молоко своя лінія. Так, ось це згущене було по акції. І, в принципі, по складу воно нормальне. Тут склад коров'яче молоко, цукор. Ага, тут не дуже гарний склад, ну вже взяла. Не знаю, цукор молочний йде, лактоза чи йде. А ну зараз порівняємо з рошенівським. У мене є рошенівське ще молоко. Ми його, правда, вже доїдаємо, але є. Так, що у нас тут пише? Молоко коров'яче, цукор, лактоза. Тут теж молоко коров'яче незбиране, цукор, так? Цукор, молочний, лактоза. Ну, однаковий склад, однаковий, тому може і добре. Так, воно коштувало, значить, у нас 47 гривень 50 копійок. Дивилася дівчинку, казала, що це сирки, самий нормальний такий склад. По 12,90, плюшка 20 гривень 30 копійок. Здається, недавно вона була по 19 гривень, чи то була по акції, не пам'ятаю. І взяла ось такі готові сніданки. Ваня в мене їх полюбляє, лайн. Вони зараз по акції, по 70 гривень 90 копійок, але це велика упаковка, 375 грамів, тому я взяла дві такі упаковки з запасом, як кажуть. Він буває їсть, потім перестає їсти, ну, з періодичністю їсть. Так що ось такі були покупки в мене в АТБ. І зараз мені, дівчата, прийшла ще посилка з Алі експрес. Зараз з вами відкриємо. Так, це прийшли ганчірки. Я дивлюся Асію чи Осю, як правильно назвати. І вона рекомендувала купити ось такі ганчірки. Вона каже, що вони класно все натирають, з ними класно працювати. Я вам чесно скажу, скільки у мене на даний момент зараз було ганчірок різних. Мені дуже подобається Віледа. Віледа антифібри – це класна, сама суперова ганчірка. Але у мене схожа ось така була, і вона дійсно класна. Ну, буду користуватися цими, побачу, які вони. Ну, начебто такі, знаєте, будуть класні. І вона така і невелика, і не маленька, дивіться. Ну, буду пробувати. Може і сподобається. Залишу такі посилання на ось такі ганчірки, може комусь сподобаються вони, бо вона каже, що у неї їх дуже багато. Вона замовляє такими великими, скажімо так, не порціями, а як штуками. Да? Вона замовляє багато штук, і в неї там в ванній кімнаті вони є, на кухні, і все. Ну, побачу, як воно буде, як вони будуть працювати. Ось така була невеличка закупка з повидлом, з АТБ і з Алі експрес. Так, пішли трішки погуляємо з племінницею.
Дівчатка прийшли, ми так класно прогулялися на вулиці. Ну, вітер, але гарнесенько прогулялися. Так, зараз буду трішки, мені тут треба речі розібрати з сушильної машини і буду займатися такими якимись домашніми справами. Дівчатка, ще вас хочу попитати, бо в мене телефон зазвонив, то треба було відповісти. Хочу попитати, які у вас кожної домогосподині, яка праска, верніше. Тому що в мене праска моя вже накрилася, я відчуваю це. Такої потреби купляти, знаєте, зараз нову ні, а от на майбутнє щось хочеться мені придивитися. Цю праску, яку ми купляли, вона мені спочатку не подобалася, тому що нам її якби прийшли в магазин і нам сказали, ось беріть, беріть цю. І знаєте, під таким тиском цих продавців, вони там дуже їх багато було, і ми її купили. Але вона в мене вже давненько. Ось, тому хочу якусь поміняти це не сьогодні, не завтра. Може там через деякий час, може на день народження ще собі. Десь отакий період хочеться. У нас ця модель Ровента, здається. Так, ні, Тефаль. Кажуть, що Philips – це дуже класна фірма. У мене до цього був Philips. І він довго у мене попрацював, а ось ця Ровента, вона, ну, капець, коротше. Ну, напишіть, будь ласка, у кого яка праска, я з задоволенням почитаю коментарі і буду знати, що купляти собі, яку наступну купляти. Так що ось так.